Давайте. Вибирайте.
Оце так.
Блін, помимо того, що я сьогодні зробив таку круту чистку лиця, мені, мені.
Ти робив чистку лиця?
Я... А ти не бачиш? Ти подивися, я помолодів на 5 років.
Ні, я сьогодні робив. м, Та ти що, і справді, я тебе бачив вчора, ти був зовсім інакший.
Да, звичайно. Я був старий.
Ти бачив моє волосся? Я сьогодні робив мезотерапію волосся.
О. А зараз, а зараз я бачу воно по, по, по. Ой, так приємно, да, да.
Ти бачив? Ти бачив, я помолодшав, як на волосся.
Дуже, дуже класно, ти знаєш?
Кайф.
Помимо того, помимо того, що ми сьогодні зробили ці процедури, нас ще й угостили класними печеньками з приц...
У мене є печиво з предсказанням.
Е... А ну відкривай,
Давайте
Ну, кажіть, що
відкривай, що в
побачимо, що тут.
там?
тебе.
Давай, давай, це як несподівано.
Е.
Будь собою, інші ролі вже зайняті.
Представляєш? Ти представляєш? А я зараз відкрию, подожди, подожди.
Боже мій.
Ой.
А яке смачне печиво.
Чи, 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 чи.
Це прям неймовірно.
Читай, читай.
Читай, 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 читай. Відкривайте своє серце для всього нового і цікавого. Та це ж прям про мене! Так це ж прям про мене.
Так, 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 так. Це про тебе?
Все, хлопці.
Мені зробили чистку лиця, присказали мені дуже класну реч. Я балдію!
Це кайф, це кайф.
Приходьте в космо! Це дуже класно!
Все, ребята. Пора додому, бо вже знов півдесятої.
Задержались трошки.
Трошки затрималась.
Блін, а якщо мізоніну цю біроди зробити? Може?
Що?